Без залишеної в окупованому Криму бази і обладнання розвідники військово-морських сил України здійснюють практичний курс водолазної підготовки. Прихистила розвідників база Одеської морської академії. Там починають практично з нуля. Це не лише теоретичне заняття, ще понад 20 годин пірнання у спеціальних костюмах. Впродовж 2 місяців хлопці проходять повний курс навчання і отримують кваліфікацію підводного розвідника чи корабельних водолазів.
Олександр пішов до армії добровольцем, тільки-но почалась АТО на Донбасі, і вирішив стати професійним військовим. Обраний фах, зрештою, привів його і сюди.
Воду дуже сильно люблю і, чесно кажучи, дуже сильно полюбив саму професію водолаза. Ми вчимось, вчимось, вчимось. Завдяки цьому, якщо є бажання і хороші викладачі, то, думаю, все у нас виходить на 100%.
Занурення за зануренням. Навантаження таке, що учні водолази працюють на межі можливого. Утім, це і є підготовка до майбутньої роботи.
И другое дело, когда водолазу поставлена задача определенная, либо осмотр гидротехнических сооружений, либо подъем затонувшего объекта, либо специальные водолазные работы, там, допустим, по поиску боеприпасов, по подъему боеприпасов. То есть это уже немножко отличается, это уже не такая романтика, как хотелось бы. Это работа, рутина, уже, да, тяжелая работа.
Вимоги до майбутніх водолазів суворі. Досконала фізична форма, психологічна стійкість, витривалість, а надто фізіологічна здатність до занурень під воду. Її перевіряють у цій барокамері.
Не все люди могут быть водолазами. Поэтому перед началом обучения проводится их исследование.
20 годин практичної роботи під водою – обов'язковий мінімум для отримання кваліфікації водолаза. Проте нинішнім учням іще доведеться відточувати здобуті навички у відкритій воді.
В басейні і вода тепліша, видимість під водою краща, немає захаращеності. В морі і вода холодніша, вода солоніша, течія може бути під водою.
Знайти інструкторів було непросто, але нині тут навчають найкращі. Навчальну програму спеціально розробляли водолази з багаторічним досвідом.
Специально вот и людей, да, инструкторов, которых мы подтянули сюда, соответственно, они передают этот практический опыт.
Наступного тижня слухачі курсу закінчують навчання. У відкритому морі вони удосконалюватимуть навички уже після того, як складуть іспити у басейні. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.